Сісти на дієту – це найгірший спосіб схуднути, без жартів. Звучить дивно, адже більшість саме так і робить. Але чому тоді кількість людей з ожирінням щороку тільки зростає? І чому майже дев'ять з десяти тих, кому таки вдалося скинути вагу, з часом повертають її назад? У цьому відео я поясню, чому дієти приречені на провал. І що вам робити натомість, щоб вага йшла і більше не поверталася. Якщо ви застосуєте те, про що я скажу, гарантую, ваше схуднення стане значно простішим і результативнішим. До речі, я Валентин, вже понад десять років вивчаю тематику фітнесу і на власній шкурі відчув усю шкоду дієт, пройшовши шлях від дитини з ожирінням до підтягнутого хлопця. Є дві ключові причини, чому дієти для схуднення не працюють. Дієти завжди мають кінець. Не секрет, що люди зазвичай сідають на дієту лише на період втрати ваги. Далі вони або одразу, або поступово повертаються до попереднього способу життя. І це фатальна помилка. Якби попередній спосіб життя працював, людина в принципі не шукала і не сідала ні на які дієти. Тому запам'ятайте, гарантований спосіб набрати вагу назад – почати жити як раніше. Виходить, з дієти доведеться не злазити. Але навіть ідеально підібрана дієта через місяць-два стає некомфортною. Захочеться продуктів, яких не можна, або стане важко дотримуватися обмежень. Рано чи пізно ви гарантовано зірветеся. Фактично єдиний робочий спосіб зберегти результат після схуднення – стрибати з однієї дієти на іншу. Але боже, навіщо витрачати стільки зусиль, якщо є значно простіший варіант? Про нього трохи далі. А зараз я скажу другу, ще цікавішу причину, чому дієти для схуднення не працюють. Дієти – це в принципі не інструмент контролю ваги. Дивіться, що таке дієта без прив'язки до схуднення. По суті, це система харчування, у якій може бути перелік продуктів, які можна та не можна, коли їх їсти, як їх готувати і тому подібне. Наприклад, кето-дієта. Їжте багато жирів, помірно білків, мінімум вуглеводів. Веганська дієта. Їжте продукти тільки рослинного походження. Інтервальне голодування. Їжте що завгодно, але в обмежений проміжок часу. Ну і так далі. А тепер питання до вас. А що таке дієта для схуднення? Чим вона відрізняється від дієти для набору? От веганська дієта – це для схуднення чи для набору ваги? А дієта сумоїста? Питання з підвохом, бо тут немає правильної відповіді. Дієти не можна поділити на для схуднення та для набору, бо вони самі по собі не визначають, скільки енергії ви споживаєте. І ось ми підійшли до розв'язки. Головна помилка усіх любителів дієт для схуднення – вони забувають про єдину обов'язкову умову для схуднення – дефіцит калорій. Споживати менше енергії, аніж витрачаєте, або витрачати більше енергії, аніж споживаєте. Все, більше нічого. Солодке, мучне, смажене, копчене не блокують магічним чином спалювання жиру, якщо не призводять до переїдання. Ні інсулін, ні будь-які інші гормони, стани чи хвороби не здатні скасувати закон збереження енергії. Високе споживання білка, овочів та фруктів безумовно допоможе контролювати голод, зберігати м'язи та здоров'я, Але, блін, не позбавить від жиру без дефіциту калорій. Це підтверджують і міжнародні клінічні рекомендації з лікування ожиріння, і сама фізіологія. Ось цитата з підручника. Щоб втратити вагу, енергоспоживання повинно бути меншим за енерговитрати. Жодна дієта напряму не контролює калорійність раціону, а тому є неефективною для схуднення. Якщо ви хочете отримати повну владу над своєю вагою, вам потрібен надійний інструмент її контролю. Усі ці правила типу не їжте цукор і фастфуд, випийте дві склянки води перед їжею – це все обхідні шляхи, трюки, щоб змусити вас споживати менше енергії. Чи можна так схуднути? Можна. Але це дивний спосіб. Це як їхати на машині і замість того, щоб чітко знати, скільки пального вам треба і заправитися відповідно, прислуховуватися до деренчання мотора. Що він там, ще не глохне? О, глохне, тоді підзаправлюсь. Дієти підкупають своєю простотою. І качку понятно, що таке не їж мучне. Але задумайтеся, за цю простоту ви дорого платите власним комфортом. Підрахунок калорій, ось ще є справжньою панеллю управління вагою. Це як внутрішній код для програмістів чи залізти під капот для автомобілістів. То чому тоді один раз не розібратися з підрахунком калорій, щоб перетворитися з раба дієт на їхнього володаря? Навчитися самостійно налагоджувати своє харчування під свої задачі, без заборон продуктів, без обмежень на кількість та час прийомів їжі. Багато хто уникає підрахунку калорій, бо це здається складним. Постійно щось сканувати, зважувати, записувати. Але з сучасними технологіями цей процес став елементарним. Дивіться, спочатку завантажте на телефон будь-який безкоштовний додаток для підрахунку калорій. Fat Secret, MyFitnessPal, Yazio тощо. Далі, перед тим як спожити будь-яку їжу, дізнайтеся її калорійність сканером штрих-коду або через додаток по назві, або в меню кафе та ресторанів. Виміряйте порцію кухонними вагами. Швидко і точно. Запишіть їжу та вагу в додаток, він сам порахує калорії. Все, далі просто не виходьте за свою цільову калорійність. Це набагато комфортніше, ніж виключати солодке чи не їсти після шести. Якщо вам необхідний детальний опис усіх етапів підрахунку калорій з поясненнями та картинками, завантажте безкоштовно мою нову інструкцію за посиланням в описі. Вона підходить не тільки для схуднення, а й для підтримки ваги чи набору м'язів. Отже, як почати комфортно худнути за допомогою підрахунку калорій? Упродовж перших семи днів ведіть свій абсолютно звичайний спосіб життя. Їжте, ходіть, тренуйтеся, як завжди. Ні дієт, ні обжираловки. Щодня записуйте калорійність та вагу того, що ви їсте та п'єте, а в кінці тижня порахуйте середнє. Наприклад, у понеділок у вас було дві тисячі калорій, у вівторок півтори, у середу дві тисячі триста, і так у середньому вийшло тисяча вісімсот кілокалорій на день. Це й буде ваша калорійність підтримки.
Кількість енергії, на якій вага залишається стабільною. Одночасно заміряйте фізичну активність у кроках за допомогою будь-якого крокоміра. Після семи днів у вас будуть власні контрольні точки калорійності раціону та активності, які утримують вашу вагу на місці. Щоб почати худнути, у вас всього три варіанти дій: або залишити активність та знизити калорійність раціону, або залишити калорійність раціону та збільшити активність, або комбінований варіант – трошки того, трошки того. Це і є створення дефіциту калорій. Без нього схуднення неможливе, така вже фізіологія. Поки що забудьте про білки, жири, вуглеводи, інсулін, глікемічний індекс, кардіо та жироспалювачі. Це все йде потім. Грамотне схуднення завжди починається з дефіциту калорій. А його можна контрольовано створити, тільки знаючи свою калорійність підтримки та віднявши від неї певне значення. Не запитуйте, як пожати сто кілограмів, якщо ваше останнє тренування було з <laughs> рожевими гантелями п'ять років тому. А як правильно обрати дефіцит калорій для схуднення? Залежить від ваших цілей. При ожирінні клінічні настанови радять дефіцити від п'ятисот до тисячі кілокалорій на день. М'якшим підходом буде відняти десять-двадцять відсотків від вашої калорійності підтримки. Ще таке просте правило, що для спалення одного кілограму жирової тканини потрібно створити дефіцит у сім тисяч сімсот кілокалорій. Провівши нескладні математичні обчислення, можна визначити, який саме дефіцит калорій дозволить вам досягти вашої мети. Наприклад, якщо ви хочете спалити три кілограми жиру за місяць, то це три кілограми помножити на сім тисяч сімсот кілокалорій і поділити на тридцять днів, що приблизно дорівнює сімсот сімдесят кілокалорій дефіциту на день. Для дорослого хлопчика сто двадцять кілограмів – це адекватна величина. А от для дівчини шістдесят кілограмів, яка хоче трохи допалити жиру на стегнах, це буде жесть. Правильної відповіді немає. Дефіцит калорій повинен бути комфортним для вас. Після того, як ви обрали дефіцит, можете на його величину або зменшити калорійність раціону, або додати фізичної активності поверх вашої звичайної. Це одразу запустить втрату ваги. Далі потрібно буде робити важливі надбудови, оптимізувати співвідношення білків, жирів, вуглеводів, вести силові тренування тощо. Я обов'язково висвітлю ці теми в подальших відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. А зараз ви отримали чіткий план дій. Підрахувати калорійність підтримки, визначити дефіцит калорій і почати худнути комфортно. Більше ніяких здогадок та дурацьких заборон на дієтах. Схуднення – це не магія, а математика. Якщо ви контролюєте числа, ви контролюєте результат. Успіхів!